Доброго ранку. Доброго ранку, ми з України, і я Ірина. І в нас сьогодні знову карта дня. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. І дивимося сьогодні спочатку енергії дня для України. Ой, люблю я цю карту. Ви знаєте, якщо дивитися для України, Україна зробить фундамент. В Україні до сьогоднішнього дня, або є надія, що сьогодні Україна укріпить своє місце. Тобто зарезервує за собою місце в світі, можливо. Я, я можу так сказати, якщо дивитися Україну, так, Україна зарезервувала, тобто забила за собою місце, укріпила себе у світі, зробила фундамент, який вона тепер повинна будувати далі. Тобто, ви розумієте, якщо фундамент, то це значить, має бути, ну я так бачу, законодавча база, все, щоб е, увійти в НАТО, все, щоб увійти у Європейський Союз, тобто Україна якийсь крок вона зробила, з чимось вона відзначилась, що укріпила своє місце. Можливо, це тим, що наші військові так вправно воюють, е, тим, що ми відвоювали е, знову території свої назад. Це все робить вагу нам. Тобто ми набираємо, як то сказати, знаєте, як то кажуть, на зиму е, шерсть набираємо. Ось так ми набираємо вагу для Європи, для, верніше, для себе, щоб вступити, тобто і на миро, світовому ринку, щоб себе показати, якісь продукти, можливо, якісь наші а, товари і тому подібне. Так, так, і мож, ну, будемо так говорити. Ну, і ще й випадає дама, ця королева мечів, плюс е, цей ем, блазень. Можна так сказати, що дійсно ми з легкістю робимо якісь, на, робимо якісь цілі, і вони укріпляються. Звичайно, це може бути, до речі, ще комбінація з цими картами, що приходиться нам трохи відвоювати тих усіх, хто налегке собі сприймає і у свій карман, наприклад. Так? Не, або навіть не у свій карман, тут можна інакше. Зараз я скажу.
Тобто не продвігає ніяких реформ. Це, знаєте, людина консервативна, яка десь отам сидить в якомусь бюро і віддає накази, і не дозволяє, тобто, ну, для своєї вигоди, для вигоди на того, на кого ця людина працює, не дає розвитку. Тут трошечки, ви знаєте, можна так сказати, ну, назовні вийде як, якісь справи. Я би так сказала, що це можуть бути справи якісь правового порядку, які не виконуються, які устаканюються, які, можна так сказати, добре собі прижилися і, знаєте, дурочку гонять. Ось може бути і таке. Варіантів багато. Тепер будемо дивитися особистий розклад для кожного. Ви вибираєте собі інтуїтивну одну карту і будемо дивитися, які підказочки вам дасть таро, що вам порадить, як сьогодні діяти, що робити, от, над чим замислитись і за що братись. Щиро вам дякую за ваші відгуки, тому що, ну як, це приємно, я так скажу. Мені це дуже приємно, просто піднімає мені самооцінку, але я і так знаю, що я, що я є, що я можу. Але щиро-щиро вам дякую, тому що, ну, це для других. Для себе я знаю, це більш ваші коментарі, ваші відгуки для тих, хто приходить на канал і розгублений. Немає часу передивлятися відео і хоче з коментарів, до речі, зробити висновки. Це, на мій погляд, хибна думка. Чому? Тому що людина живе думкою інших людей. Не своєю, не робить сам висновки, а шукає, хто що скаже. Ось. Робіть свої висновки. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Знову вибираємо інтуїтивно. Хтось якось написав, що ем, сім місяців людина не була вдома, і е, в той же день збіглася карта, що хтось прийшов з фронту несподівано вночі. Я дуже за вас рада, мої дорогенькі, людина жива, людина здорова. Ось, бажаю кожному, щоб ваші рідні, близькі зненацька приходили і приносили вам щастя. І так, перша, друга і третя карта, і будемо дивитися, що у нас тут по першій карті. Ну, це, ви знаєте, я вже так звикла, що ця карта майже по через день виходить у наших розкладах. На приватному рівні, тобто на особистому, на вашому, не на державному.
А, можливо, ви собі, от як я зараз відчуваю, можливо, ви собі не те, що підігріли, а влаштували якесь хороше місце. У вас є якийсь робочий потенціал, можливо, ось, і ви маєте якусь зарплату, правда, вона невеличка, але так перебитися можна, щоб не, не вмерти з голоду. Це карта взагалі-то консервативна. Людина не хоче ділитися, людина не хоче розвиватися, їй добре і так, як є. Знаєте, це карта, як би сказати, до пенсії, доживу, та як є. Лишилося все рівно недовго, півень нам натякає, наприклад, що лишилося, можливо, рік, два, три, ах, лиш би дочекати, буде там пенсія і все спокійно буде. Ви знаєте, з одної сторони, вам вдасться втримати це місце, дійсно, так, як ви собі бажаєте. А з другої сторони, робіть запаси. Я наголошую кожного разу, тому що в нас зараз нелегкі часи. Робіть запаси як фінансів, так і продуктів, мої дорогі. Ось. А, і ви знаєте, що ще? А, залишайтеся дійсно на тому місці, де ви є. Продовжуйте так надалі. Ця карта наразі, я так відчуваю, що краще не рипатись. Можна і це втратити. Це в мене так пішло, не знаю, не питайте чому. Е, друга карта в нас Верховний Жрець, тобто, ви знаєте, можливо, вам сьогодні зустрінеться на дорозі, навіть не на дорозі, просто людина, з якою ви сьогодні, можливо, будете спілкуватися, вразить вас. Чим вразить? Вразить тим, що вона мудра, тим, що вона, можливо, старша, можливо, ви познайомитеся з такою людиною, дасть вам хороші поради, якусь підтримку моральну. Ця людина фізично, фізично і фінансово не допомагає, жрець не приносить грошей, так само, як і жриця, це карти безгрошові, це карти мудрості, це карти е, якоїсь е, правди. Можливо, якась правда відкриється вам сьогодні. Це не те, що очі просто відкриються. Ні, якась мудрість дойде до вас сьогодні. Якась порада, ви просто, якось, знаєте, як то кажуть, у, е, в нужне время, в нужний, на нужному місці. Не годна зараз перекласти, як це українською. Ось, звучить, але ось. І Просто людина, яка вас на щось надихне, вас якось підтримає, знову ж повторюю, морально, нематеріально, якоюсь мудрою думкою, можливо, просто якийсь вислів, якась приказка вам закарбується, і ви а, якось дасть вам сили, укріпить вас, знайдете, можливо, шлях до себе. Це карта дійсно філософська, так само, можливо, ви з кимось будете сьогодні філософствувати. І я не виключаю, що з самим собою так само. Якийсь урок духовний вам сьогодні преподасться по цій карті. Ось, карта радить не робити ніяких поспішних рухів, вирішувати все мудро, рішення приймати з вікової мудрості, нехай буде, так? Не спішити і набиратися досвіду, теж ця карта. Це і потенціал розвитку, саморозвитку. Тепер третя, а третя у нас місяць. А ви знаєте, місяць – це нелегка карта. Чому? Тому що е, відчувається на душі тяжко, якась підсвідомість, е, випливають якісь думки, щось на вас давить, якась інтуїція щось підказує. Ви не можете це оприділити, що це таке, до чого, з чим це. Ви знаєте, це і брехні, карта брехні. Тобто, якщо ви сьогодні з кимось спілкуєтеся, інтуїтивно ви відчуєте, що людина не щира. А можливо, хтось затіває щось проти вас, чи на роботі, чи вдома. Якісь інтриги плетуться. Ви знаєте, ще що може бути? Ця карта, наприклад, що вона радить? Не давайте заднього, тому що це карта крок вперед, два кроки назад. Людина боїться своїх інстинктів, підсвідомість підказує щось незрозуміле. Вам, можливо, і наразі, і, ви знаєте, це зручності карта так само, коли людина не хоче, наприклад, уявіть собі, дитина не хоче народитися. От, ну, мені і так добре у мами у животику, я собі там лишуся на все життя, не треба не, не добувати їсти, не треба розвиватися, нічого не треба, я і там посижу. Оце теж може бути родовий шлях. Тобто у вас е, Може бути, що з рідними щось не те, і ви це відчуваєте. Ви, можливо, дуже інтуїтивна людина, така, знаєте, підсвідомість вам підказує. Може бути депресії так само. Якщо дійсно у вас депресії, то ця карта радить обов'язково звернутися до спеціаліста. Тому що зазвичай з місяця не кожний може вилізти, я так скажу. Як рак, сумнівається в всьому, інсти... боя... Боя... боятися світу, боятися вилізти, ось, вилазити тільки в темноті, як би то сказати, знаєте, щоб ніхто мене не побачив, щоб ніхто мене не почув і тому подібне. Якось так ось мені йде. Розберіться з своєю підсвідомістю, що вам підсвідомість підказує, що вам ваша душа підказує. Тут потрібні страхи, розібратися, подивіться цим страхом в очі, кого ви боїтеся і чого. І так, тепер у нас карта надії на сьогодні. І дивимося, що у нас випадає, яку надію нам дасть Таро Веселки. Хто перший раз, це Таро Веселки, і ми читаємо його завжди позитивно. Чому? По-перше, це карта надії, по-друге, це таке таро, яке читається позитивно. З любої ситуації є вихід. І так, дивимося. Віра, надія на сьогоднішній день, на майбутнє для України. Ви знаєте, ми наразі спостерігаємо дуже важливі часи. Ми живемо в такі часи, які потім війдуть в історію. Ми, ще раз повторюю, являємося спостерігачами. Можливо, дехто з нас не може багато чого змінити в цій історії, в цій війні, повернути щось назад. Просто спостерігаємо, звичайно, щось робимо. Ми зробили свій вибір, можна так сказати. Для України вибір вже зроблено. Назад вороття немає. Про це говорять ці карти. Ви подивіться, які вони чудові, яскраві. Це говорить про те, що перемога наближається, але це не значить, що вона вже буде завтра. Треба набратися терпіння. Але нам ангели протрубили, що ми зробили правильний вибір. Ви інтуїтивно сьогодні, на сьогоднішній день, Україна відчуває вже свій вибір, свій правильний вибір, свій мудрий вибір. Ось. І наразі спостерігаємо уважно за тим, що відбувається. Повірте мені, попереду ще дуже багато цікавого. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, Хай вам щастить, слава нашим Збройним силам і щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. На все добре, мої любі.